Він українець, це запевне, бо хвалить сало й галушки, і ще вишивані вдома бере він на ніч сорочки. Колись він навіть хоч давненько щось написав чи переклав, але ж цензура, боже, люта, і пертих більше не псував. Колись кричав: "Народ люблю я, за його хрест би я поніс, і за народ в каліках віршах пролив дрібну він ложку сліз". Але ж народ темнота темна, і віршів тих не зрозумів, мужицтво кинувши, герой наш на тепле місце десь засів. І хоч накази часто пише, щоб шори брали мужиків, але ж він каже: "Україну люблю я так, як і любив". Він галушки і досі хвалить, і Кобзаря бере читать, і на підпитку починає слова українські вживать.